Друзі, усім добрий вечір! І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутезних новинок, ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів і ексклюзивних якісних іграшок ручної роботи від кращих майстрів із Дніпра та України. І так, островочок мій виглядає саме так. Локаційно він знаходиться в торговому центрі на Пастера шість А. І другого квітня буде вже чотири роки, як його обожнюють всі мешканці Дніпра і всі, хто поза ним. І так, сьогодні хочу показати вам мої крутезні новинки ручної роботи. Майстриня з Дніпра розмальовує ось цих красунчиків і робить з них, погляньте, ось таких натуральних діточок для всіх бажаючих, які обожнюють і цінують витвори мистецтва. Не побоюсь цього слова. Погляньте, ось це ручки, ножки, настільки все максимально натуральне. Кожна іграшка має свій одяг, свою сосочку, свої памперси. І ось така краса тепер буде жити у мене тут і приваблювати погляди ваші. Тому, хто мріяв про такі кукли-ляльки, то можете приходити і роздивлятися, і обирати. Так, а для тих, хто шукає базові унікальні футболки, то нагадаю, є з принтами і з якісною вишивкою. Далі є колекція розкішних вишиванок на будь-який смак, є колекційні тільники, є формати ось таких чоловічих і жіночих кофтиночок з машинною вишивкою для тих, хто захищає нас. Далі є ось такі крутезні новиночки з принтами, які ми створюємо у Дніпрі з написами і з фотографіями. І є ось такі різні у мене тунички, спіднички, сукні і багато всього цікавого ручної роботи і в'язані. Далі погляньте, ось так от показую мої сьогодні красунчики, оновлюються, трішки залишається папайчик, косиночок, так, ваші улюблені прапори. Ну а для тих, хто хоче придбати в'язані іграшки, погляньте, яка краса. Сьогодні зробила невеличку перестановочку тут у себе. Показую, що є іграшки на різний смак, на різний гаманець від кращих майстринь із Дніпра. Погляньте, ось такі песики-патрони, ось такі котики, ангелочки. Погляньте, ось все це дуже гарна, якісна робота. Так, і з цієї сторони хочу показати, ось так виглядає мій островочок, наш велетень. Погляньте, локаційно перемістився от сюди. Тут вам буде його наглядніше видно. Погляньте, все все знімається. Такий у мене захисник появився і буде <laughs> з цієї сторони. Так, ось такий огляд невеличкий я вам зробила сьогодні. Ще у мене з'явилися ось такі косметички ручної роботи. Погляньте, ось це все майстриня повністю вишиває машинною вишивкою. І, і всередині, і внутрі. Тому, хто шукає щось цікаве, то теж можна придбати на подаруночки. А я працювала сьогодні для вас цілий день. Хто встиг завітати, щиро дякую. Хто не встиг, всіх чекаю вже через два дні, дев'ятнадцятого числа, з одинадцятої до дев'ятнадцятої. У мене тут оновлюються колекції, деякі речі роздаю майстрам, тому у вас буде можливість всі ці іграшки і вироби придбати в форматі онлайн, або напряму у майстрів, або через мене з доставкою до Т Ц.
Або е, з пересилкою по Україні. Так, а хто хоче завітати офлайн, то запрошую е, сюди на островочок. Працюю е, до кінця березня у форматі офлайн з м, кращими ексклюзивними та унікальними виробами ручної роботи. Ось, а хто мріє про індивідуальний пошив, пишіть, дзвоніть, завжди всім рада, шию швидко, якісно, е, але в порядку черги. Тому всі нові замовлення формую вже на літній сезон, за що я щиро дякую. А з вами була я, Світлана, дизайнер-технолог суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи. Прощаюся з вами о, до середи, дев'ятнадцятого березня. Усіх па-па!